В цих двигунах китайських навіть кришка картера, кришка кришки не рівня. Хочете бачити? Навіть ось таку, от коли заказуєш, треба мати на увазі. Тому що от це його рідна, проломана, виломана, яка була рідна, двоюрідна, троюрідна, пише на ній Футонг, щось я не знайшов такої фірма, можливо, йшли двигуни. Вона тут біду, ну, трапила таке. Це приїхала беушна, я так зрозумів, оригінальна, в дуже офігенному стані, всі різьбочки, всі отвори під глушитель, під все, все вилито чітко, ніде нічого не виламано. Прекрасно. І паралельно приїхало, тому що це розхідник, що було в магазин. Я думаю, одну з них поставлю на цей двигун, цей двигун мій. А одну поставлю, тому що тим паче перед початком сезону, і вони часто приїхають, у них то тут підглушник, то тут, то тут, то тут, то тут, от так от, там десь. І нехай буде, тим паче по дуже хорошій ціні ще взяв. І коли придивився, дивлюсь, її встановлюю, встановив сальничок, так приміряю, поставив прокладочку, дивлюся, обдивляюсь і думаю, що ж мені так жирно, в очах жирно. Тому що на цих кришках варіатора Kickstarter J6 80 50, там от вони виламлює їх. Дивлюсь, думаю, а де от стара? То я не викинув, тому що тут щуп ще. Прикладаю, представляю, дивіться. Дивіться, які тут жирні виступи. Да? І тут. І тим паче ще покинулось в очі отут от посадочне, жирне таке вилите взагалі, що поставив. Майстри також це <laughs> побачили, поставив генератор і все, і закрутив. А ось тут от на цей от малюсінький оцю от, постійно його там щось він та якби, звісно, так. Ну і подивимось Ліпай. Я не буду вихваляти фірму Ліпай, ну досить непогано зараз всі фірми роблять. Думаю, ну давайте розпакуємо, подивимось, тому що дивіться. Непогано, да? Непогано. Досить непогано. Конструктивно вони ширші, не такі високі, от ребра жорсткості ці, як їх правильно назвати. І зробили ще ось такий от потайчик. Тут взагалі, ну <laughs> тут уже і виламало. Коротше, ось так от. І посадочне непогане таке, непогане. Звісно, якщо це дійсно так оригінальна по і цих от років, по якості сплаву Ліпай далеко не те, але вони роблять непогано. Тому, як підказка також, тому що це от приходите в мотомагазин, та чи інша фірма може подивитись в руках, коли в інтернеті заказуєте, чи навіть якщо БУ. БУ мені обійшлась, людина за 200 гривень вислала, плюс, я кинув одразу там на карту, плюс пересилка, не пам'ятаю, 60 чи 80 гривень.
Ця буде встановлюватись, ця буде на запас, також буде ставитись більш-менш чистою совістю, що воно буде тримати. Тому що тут проходить коленвал. Всім добра!